Акумуляторна Міні Болгарка ProCraft 12 вольт. Акумулятори совмісні з акумуляторами Bosch 12 вольт. Зручний вибір положення кожуха. Безщітковий двигун. І ціна 1490 гривень в комплекті з зарядним пристроєм, одним акумулятором. Ще додатковий такий захист пластиковий. І 12 місяців гарантія. Також в продажу відрізні диски по металу ProCraft. 55 гривень коштує такий диск. Також можна болгарку комплектувати додатковим акумулятором 12 вольт, 2 ампера час, 480 гривень. Новий з гарантією.